Я прожив сто днів в пустелі Майнкрафт. Але це було дуже важко. Першим ділом я хотів добути їжу. Але у мене нічого не вийшло. Я знайшов трьох кроликів. Без бамбуку я би не вижив, тому що в мене б не було перших ресурсів. Тому я його взяв з креативу. Тим часом я знайшов піраміду та прийшов до неї. Також я знайшов кроликів. Але щоб не загубити здоров'я, я почав копатися збоку. Коли я прийшов додому, тут були монстри. Ми трішки перечекали. Вже наступив ранок. Але мій бамбук не виріс. Тим часом, поки я гуляв, у мене виріс бамбук. Я згадав, що з моху можна зробити азалове дерево. Але у мене з'явилась проблема. Тим часом ми перечекали ніч. Я дуже радий, що у мене є перше дерево. Я вирішив зробити ще одне дерево. Ми вирішили, що відео буде довгим, тому друга частина вийде скоро.